Вісім годин ранку, а ми молодці, зробили все. Дивись в камеру, скажи привіт. Ми встали в п'ять годин ранку, кота накормили, викупали навіть. Поїхали в спортзал в шість годин, в шість годин були вже в спортзалі. Всім закінчили і прийшли, покупались в гірській річці. Ще й пройшлися тут. Тут такий класний волк. Як тобі?
Класно, це наше місце. Це ще років п'ятнадцять назад я сюди прийшов, зробив саму класну свою фотографію. І з тих пір ми ходимо на це місце. Тут нікого ніколи немає, тут два ставочка. Раз, два, два великих, ну середніх водоспади і три маленьких. Вода, риба плаває. Коротше, рай на землі. І це сонечко встає зараз. Просто класно.